Всім привіт, дорогі друзі! Новий тиждень несе нам нові сенсації та новий випуск кібернавтів, в якому ви сьогодні дізнаєтесь про найперші решафли команд після E S L Pro League, результати P G L Валахії та чому NAVI так кволо продемонстрували себе на турнірі, українські команди на квалах до P G L Астана дві тисячі двадцять п'ять та новий азіатський топ-турнір, який може стати конкурентом Бласту та I E M. Підписуйтесь на канал та не забувайте натискати лайк та дзвіночок. А ми починаємо. Об'єднайте родину навколо захоплюючих гоночних симуляторів Logitech G. Вчіться, змагайтесь та підготуйте один одного. Ініціатива Race Together від Logitech G перетворить віртуальні перегони на сімейну традицію. Оцініть реалістичність керма G дев'ятсот двадцять три з True Force. Відчуйте вібрації, нерівності, навантаження та гальмування, як у справжньому авто. Кермо сумісне з П К, PlayStation та Xbox та підтримує ваші улюблені ігри. Скористайтесь знижкою тридцять відсотків на всі керма Logitech G. Проводьте незабутній час разом, навчаючись та створюючи яскраві спогади. Мелодрама на E S L Pro League. E S L Pro League Season двадцять один може бути визначена як найдраматичніша в історії. І ви запитаєте, чому? По-перше, цьогорічний E P L був дійсно непередбачуваний. Якщо раніше ми приблизно могли спрогнозувати результати, сказати, хто в якій формі приблизно знаходиться, то зараз взагалі нічого не зрозуміло, оскільки tier один сцена перетворилася у якийсь рандом. Розпочнемо з позитивних моментів. Французи з три D Max продовжують дивувати та втішати нас непоганим КСом. Команда змогла закінчити турнір у середині таблиці Swiss System, заробили дві перемоги та три поразки. Але є невеличкий нюанс. Французький колектив переграв не аби кого, а Falcons та Eternal Fire і мав чудові шанси проти Liquid.
Who wants next? three D Max collapse and his Team Liquid secured. What the fuck are you guys doing? Trash Talk Revenge as well.
Досвідчені французи вже не перший раз так яскраво б'ються за плей-офф, і з цього дійсно потрібно зробити позитивні висновки. Найбільшим розчаруванням Swiss Stage цілком можна назвати Falcons, які таки не змогли зачепитися за плей-офф, хоча їх дисбаланс виступів доволі очікуваний, враховуючи те, що команду керить один Ніко.
Still one Molotov as well. That bomb goes down. Now the kill will come through. Trying to find the fray. It's on to Fallen once more, but this time he's got an A K. It's NiKo on the other side, and NiKo again. Still it has to fall to NiKo, but it is NiKo. NiKo knows it's playing out exactly according to plan.
Новини у кіберспорті на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. У плей-офф найнебезпечнішими виявились ще одні французи – Віталіті, які прекрасно зіграли загальний етап і на шляху до гранд-фіналу подолали Монголс та Team Liquid. Про Натус Вінсера можна говорити дуже багато, особливо про великі перепади перформансу, дуже велику нестабільність Біта та Вандерфула, які можуть і заруїнити, а інколи і врятувати матч.
They've got incendiaries. They can just hold him at bay. He needs a quick kill right here, right now. Gonna line them up, and he gets himself a one versus one.
Oh, no! Oh, they line up for him. Maybe he can save them. Maybe Attacker's gonna hit him, but it's bit. A revolting resuscitation for Na'Vi.
Українці провели доволі гарний загальний етап, але матч проти Монголс видався просто жахливий. Незрозуміло, що повпливало на це, але факт у тому, що команда фактично не мала шансів проти азійських представників.
It looks so good, but Alexi stands in their way. Molly on the donut player. Info on nine ten. Heavy damage already inflicted. He just one bangs him straight over the box.
Ooh.
Alexi's gone. Na'Vi escorted out of Pro League at two zero. Mongols besting the black and yellow.
джі ту – це окрема тема і після відходу Ніко. Команда демонструє себе якось незрозуміло. І врахуємо ще те, що Монесі далекий від свого прайму. Що-що, а прохід Маус до фіналу не очікував ніхто. Доволі велика кількість людей списали команду, не дивлячись на те, що у цьому році вони виграли вже один турнір, але Маус ще з дві тисячі двадцять четвертого року можна охарактеризувати як хорошу, якісну команду, але не вище, ніж топ п'ять, бо за сценарієм там повинні бути Spirit, Navi, джі ту або Vitality. Але Маус зламають всі ці скептичні настрої та їх прохід у фінал, де вони зустрілися проти Vitality, в цьому підтвердження.
Will it haunt them? Or can Brollan secure it? Into the one v one. It's Torzsi.
No cap.
He has a Molotov as well. This is gonna be an impossible one with the smoke on Cave. He hasn't smoked the bomb. The Molly now can disrupt the defuse, and it's held by Torzsi. Spirit knocked out in the semi-finals. A full three-map affair. MOUZ the ones to secure the grand finals. They have bested the Dragons.
Фінальний матчап навіть дивитися було незвичайно, бо такий сетап команд, як Маус та Vitality, побачити в фіналі можна не часто. Тим не менш, цей Best of Five був феноменальний, його варто було побачити. Переможцями турніру стали таки Vitality.
No time for jokes. Vitality don't just climb. They ascend to the top of the scene.
Your champions of E S L Pro League, it's Team Vitality!
Наступним великим турніром у дві тисячі двадцять п'ятому році буде Blast Лісабон, який є шансом реабілітуватися тим командам, котрі якимось чином не змогли показати себе наповну на E S L Pro Лізі. Тому з нетерпінням чекаємо на цей івент. Новини у кіберспорті на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. ZywOo встановлює історичний рекорд: двадцять два M V P, звання кращого гравця Counter-Strike. Матія ZywOo Ербо здобув свою другу нагороду M V P двадцять п'ятого року на E S L Pro League Season двадцять один, продемонструвавши неймовірний рейтинг протягом турніру. Найважливіше – це його двадцять друга M V P нагорода в кар'єрі, що робить його офіційно найкращим гравцем історії Counter-Strike, перевершивши Олександра Сімпла Костелєва. Французький снайпер був ключовим у беззаперечній перемозі Віталіті над Маус у гранд-фіналі з рахунком три нуль. Реакція ZywOo на рекорд по M V P. Перед цим турніром я навіть не думав про якісь M V P та рекорди. Головне – це команда, і якщо команда грає добре, то я буду грати добре. Додавання Ropz до складу Віталіті звільнило ZywOo від тиску, дозволяючи йому грати з новою впевненістю. Як думаєте, настала ера ZywOo? Пишіть в коментарях. дев'ятсот десятий The MongolZ. Найкращий снайпер E S L Pro League Season двадцять один. Монгольський талант дев'ятсот десять з команди The MongolZ став найкращим снайпером E S L Pro League Season двадцять один. Його домінуючий стиль гри з АВП та виняткова точність зробили його найнебезпечнішим стрілком усього турніру. Ключові постріли дев'ятсот десятого неодноразово рятували The MongolZ у критичних раундах та допомагали команді здобувати важливі перемоги. Незважаючи на те, що його команда зупинилась на третьому-четвертому місці, не дійшовши до фіналу, дев'ятсот десятий залишив неймовірне враження на всіх учасників та глядачів турніру. Снайпери на E S L Pro League Season двадцять один ще раз продемонстрували, наскільки критичну роль відіграє АВП у сучасному КС два. Деякі з них стали ключовими гравцями для своїх команд, забезпечуючи стабільну підтримку та вирішальні фраги. Турнір переконливо показав, що майстерне володіння АВП може не лише змінити хід окремих раундів, але й визначити долю цілих матчів. Ганьба NAVI на P G L Wallachia Season три. P G L Wallachia Season три підійшов до фінішу і припідніс українським вболівальникам суцільне розчарування. Переможцем чергового турніру серії Валахія стала команда Team Liquid, які з самого початку турніру показували усіма способами, що вони стануть чемпіонами цього турніру.
стовідсоткове перше місце в груповому етапі з рахунком три нуль. І відзначимо, що команда програла всього одну мапу із восьми. У плей-офф Liquid знову домінували і на своєму шляху пройшли Аврора, Екстрім та Team Falcons. Фінальна серія була напруженою від початку і до кінця. Liquid потужно розпочали протистояння, забравши дві карти поспіль та створивши комфортну перевагу. Тундра проявила характер і скоротила відставання, вигравши третю карту. Але Liquid не дали суперникам шансу на камбек, домінуючи на четвертій мапі та завершивши серію.
B Z M with a triple meteor is gonna be completely avoided. There's the egg with the Sunray, thirty-three stuck in the ice path. He is dead. No buyback to come. Sunray connecting up to do Saberlight finally with the Ravage. Down goes Dyrachyo. Ultra kill for Mickey. Make it a fucking rampage.
That is how you finish a tournament in style.
Oh!
Liquid ending it off with a rampage and a three one final scoreline. Congratulations.
As I believe we can crown them the champions of P G L Wallachia Season three.
Найціннішим гравцем фіналу беззаперечно став польський мідер Міхал Ніша Янковський, який впевнено очолив рейтинг з К Д А з вражаючим показником сім п'ятдесят вісім. На другій сходинці розташувався керрі Gaimin Gladiators Алімжан Ватсон Ісламбеков із К Д А п'ять вісімдесят дев'ять, а трійку найкращих замкнув керрі Team Tidebound Го Широ Сюаньян із показником п'ять вісімдесят один. Варто відзначити, що Team Liquid розмістили одразу трьох гравців у топ десять, що підтверджує їхнє беззаперечне домінування на турнірі. Ніша продемонстрував феноменальну продуктивність, майже на два пункти перевершивши свого найближчого переслідувача за К Д А. Його неймовірно стабільна гра та вирішальний плеймейкінг стали моментами ключовими у здобутті перемоги Liquid на початку серії, що заклало фундамент для загального успіху. P G L Wallachia Season три став серйозним випробуванням для всіх учасників турніру. Team Liquid продемонструвала найбільш цілісну та стабільну гру протягом усього плей-офф етапу і цілком заслужено підняла чемпіонський трофей. Tundra eSports, незважаючи на поразку у фіналі, показала вражаючу витривалість, пробившись до фіналу через нижню сітку. Що стосується Наві, тут краще промовчати. Знову новий склад і знову ті самі проблеми. Наві завершили свій виступ на турнірі на десятому місці з загальним рахунком два три. Український колектив зміг виграти лише у аутсайдерів турніру Авулус та Москіто Клан. Але проти Nigma Galaxy, Liquid та Тундра українська команда не змогла показати фактично нічого. Нагадаємо, що новий склад Наві був зібраний наприкінці двадцять четвертого року, і новий ростер вже встиг продемонструвати свій потенціал на декількох турнірах, але результатів знову немає, оскільки Наві провалили майже усі кваліфікації, зокрема до DreamHack та E S L Raleigh дві тисячі двадцять п'ять. Не дивно, що й в основному етапі P G L Wallachia все було не дуже добре, і команда повністю виглядала розібраною, і чи варто в який раз розраховувати вже на щось із цим ростером? Будь ласка, напишіть коментар з цього приводу, що ви думаєте про цей склад та який би, на вашу думку, ростер був би дійсно непоганим для Наві. Новий азійський tier один турнір у ка ес. Blast та ай ем, остерігайтеся. Китайський організатор Hero Esports анонсував масштабний азійський турнір з призовим фондом у триста тисяч доларів, який пройде в травні в Яньшені та Шанхаї. Чотири з семи найкращих команд Азії отримали інвайти на основну стадію: FlyQuest, Lynn Vision, The Hands та TyLoo. Дві перші команди азійського рейтингу The MongolZ і Liquid нібито відхилили запрошення, в той час як Atox, що посідають четверте місце, були дискваліфіковані через розслідування єсік. Інші чотири слоти будуть розіграні у закритій кваліфікації, на який було запрошено ще дванадцять команд, серед яких Rare Atom і Rooster. Чотири фінальні команди закритого відбору будуть відібрані з відкритого відбору, що триває в Китаї. Окрім вище зазначених колективів, серед цікавих учасників закритого відбору можна виділити індійську організацію God's Reign та джі джі Hao, де, до речі, грає екс-гравець Монта Борос. Pain та FlyQuest роблять решафли посеред сезону. Pain та FlyQuest після вильоту з E S L Pro League Season двадцять один вирішили не тягнути час та вже зараз зробити серйозні зміни в складі команд. Австралійська команда зробила доволі масштабні зміни. Команду покинув легендарний гравець Декстер та Алістер, який з січня перебував в інактиві. Замість першого в команду прийшов молодий новозеландець Курі Нетік Браун, який останні півроку представляв Talon eSports. Кік Декстера, на думку багатьох, зовсім незрозуміле рішення, оскільки тридцятирічний гравець вносив величезний імпакт і часто був топ-фрагером колективу. Що стосується бразильців з Pain, то наразі організація вирішила кікнути Каоза з активного ростеру, замінивши його дуже молодим сімнадцятирічним вихованцем Pain Академії Яго Дімо Енріке. Яго виступає в академії з літа двадцять четвертого року, але не є старплеєром команди, закінчуючи матч в середньому на третьому місці. Середній рейтинг гравця на даний момент становить один крапка нуль. Цікаво, що задумали Pain цього разу, оскільки попередній досвід інтеграції юних бразильців був дуже успішний. Яскравим прикладом є той самий Снов, який чудово вписався в колектив і має дуже величезний потенціал на майбутнє.
Шлях українських команд до Казахстану. Наші на П Г Л Астана Квалс. Вже майже тиждень тривають регіональні кваліфікації до П Г Л Астана дві тисячі двадцять п'ять, який відбудеться в Казахстані. Серед учасників кваліфікації були українські представники, зокрема такі команди, як Leo Team, Laser Cats, Т Н Л, Коно Е Ц Ф. На першій відкритій кваліфікації в топ десять, на жаль, пройшла лише одна команда – Team Next Level, яка закінчила свій виступ на четвертому місці, і Leo Team, які досягли одинадцятого місця. До речі, багатостраждальні Ninja in Pyjamas разом з українцем Рінклом програли російському міксу Benched та навіть не змогли потрапити до топ п'ять. Усі інші українські представники, на жаль, вилетіли ще у найперших матчах. Faceit додали українську мову. Міжнародна турнірна платформа Faceit нарешті додали в останньому оновленні українську мову до сайту. До цього українська ком'юніті вже не один рік писала офіційні листи та зв'язувалося з адміністрацією щодо додавання української до інтерфейсу сайту, оскільки українська ком'юніті є набагато більшим, ніж здається. Тим не менш, у підсумку всі ці наші спільні зусилля виявилися немарними, тож Faceit вирішили додати нашу мову, і ви вже можете насолоджуватися інтерфейсом солов'їною. Дякуємо за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал Good Game Gentlemen, обов'язково ставте лайк та натискайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Дивіться та слідкуйте за новинками та родзинками кіберспорту та геймінгу разом з нами. Побачимось у наступних випусках.